Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Збройні сили України отримали першу партію бронеавтомобілів «Кірпі», які виготовляються турецькою компанією. В першій партії для Збройних сил України півсотні машин, які розподілені між двома бригадами морської піхоти України. Загалом компанія з Туреччини планує передати військовим України приблизно дві сотні таких бронемашин. Зазначимо, що турецька армія доволі активно використовує такі бронеавтомобілі. Ця машина забезпечує захист від стрілецького озброєння та мінної загрози. При вазі у дев'ятнадцять тонн та повній до двадцяти одної тонни максимальна швидкість становить до ста кілометрів на годину, що забезпечується дев'ятилітровим турбодизелем потужністю триста сімдесят п'ять кінських сил та крутним моментом дві тисячі сто обертів на хвилину, який працює разом з автоматичною шестиступеневою коробкою передач «Алісон». Збройні сили України отримали з Німеччини ще чотири зенітні самохідні артилерійські установки «Гепард». Міністерство оборони Німеччини повідомило, що кількість переданих «Гепард» зросла до дванадцяти одиниць. Раніше повідомлялося, що загалом Україні мають передати тридцять одиниць «Гепард». Крім того, за останні кілька днів поставлено сорок дев'ять тисяч снарядів до «Гепард» і три броньовані ремонтно-евакуаційні машини. Перші зенітні самохідні артилерійські установки прибули до України у липні цього року. Міністр оборони України повідомляв, що до цієї зброї протиповітряної оборони ближньої дії Збройні сили України вже отримали десятки тисяч боєприпасів. Ці комплекси будуть прикривати важливі об'єкти інфраструктури від атак гвинтокрилів та літаків на малих і надмалих висотах. Ці установки вражають цілі на відстані від ста метрів до чотирьох кілометрів. Екіпаж всього три людини – водій, командир і навідник. Українські військові активно використовують іноземну техніку та різноманітне озброєння. Командування десантно-штурмових військ Збройних сил України повідомило, що воїни-десантники активно та ефективно використовують британські бронеавтомобілі «Вулхан». Бронемашини «Вулхан» надійшли до української армії за програмою міжнародної військової допомоги. Десантники зазначають, що цю техніку застосовують при підвезенні боєприпасів, перевезенні та евакуації особового складу, а також для вогневої підтримки або в розвідувальних діях. Три мости забезпечують надвисоку прохідність, міцна капсула з кумулятивним бронюванням, надійний захист екіпажу і вантажів. В Україні машину озброїли великокаліберними кулеметами Браунінг М два калібру дванадцять і сім міліметрів.
Бійцям десантно-штурмових військ Збройних сил України відправили одинадцять італійських бронемашин «Шилд». Машини для військових придбали волонтери організації «Справа громад». На церемонії також для військових відправили вантажівки та позашляховики. Бронеавтомобілі «Шилд» виробництва компанії Mobile Land Systems. Це спеціальна версія патрульного броньованого автомобіля. Крім бронемашин для Збройних сил України, також купили дві сотні вантажівок та кілька сотень безпілотних літальних апаратів, загалом на мільйони євро. В Україні створили причіпну саморобну реактивну систему залпового вогню «Відьмак». Саморобна реактивна система отримала дев'ять направляючих від реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Ймовірно, направляючі були зняті з пошкоджених реактивних систем залпового вогню. Причіпна установка може буксируватися легкою автотехнікою. Артилерійська система має сто двадцятидвохміліметрові некеровані реактивні снаряди. Вони призначені для загальної вогневої підтримки та ураження бронетехніки і неброньованої техніки. Нагадаємо, деякі українські підрозділи також почали використовувати реактивні системи залпового вогню на шасі пікапа. Реактивна система на пікапі отримала додаткову стабілізацію. Система залпового вогню використовує ракети С вісім. Ракета випускається із декількома видами бойових частин. Штаб оборони Дніпра закупив ще шістдесят вантажівок та позашляховиків для потреб Збройних сил України. Мер Дніпра повідомив, що вже розпочалася їхня передача військовим. Вантажівки та позашляховики для потреб Збройних сил України були привезені з військових складів Європи. Зокрема, благодійники придбали військові вантажівки моделі Renault T R M дві тисячі. Штаб продовжує опрацьовувати заявки від оборонців України. Також для потреб військових були придбані французькі тактичні всюдихідні автомобілі Peugeot пе чотири. Ця модель вироблялася лише для силових структур та державних служб. Сполучені Штати Америки передали на потреби України димові гранати М вісімнадцять. Раніше про постачання цих димових гранат не повідомлялося. Нова граната М вісімнадцять розроблена на заміну димовій гранаті М шістнадцять, яка горіла не так довго. Спочатку М вісімнадцять планувалося виробляти в тих же кольорах, включаючи білий, але для простоти було вирішено обмежити його чотирма кольорами – червоним, жовтим, зеленим та фіолетовим. Ручна граната кольорового диму М вісімнадцять призначена для подачі сигналів у бою. В Україні офіційно відкрили першу інноваційну сонячну енергетичну систему Smart Flower. Зазначається, що за дизайном конструкція схожа на величезну квітку соняха. Кожна пелюстка – окрема сонячна панель. Система повністю інтегрована з інтелектуальними функціями для поєднання ефективності та краси в одному продукті. Реалізація проєкту у сфері зеленої енергетики відбулася завдяки співпраці компанії Energy Engineering компанія з австрійсько-американською компанією у сфері альтернативної енергетики.
Smart Flower використовує передову робототехніку та автоматизацію для інтелектуального відстеження сонця, виробляючи до сорока відсотків більше енергії, ніж традиційні стаціонарні сонячні панелі. Крім того, щодня під час заходу сонця Smart Flower автоматично складатиметься і очищатиметься, щоб підтримувати максимальне використання сонячної енергії. В одній з областей України збудують зерновий перевантажувальний термінал вартістю сорок мільйонів доларів. Відповідну ініціативу місцеві депутати підтримали п'ятого серпня. Його потужність сягатиме трьох мільйонів тонн зерна на рік, а обсяг одночасного зберігання двісті тисяч тонн. За попередніми підрахунками, вартість будівництва складе сорок мільйонів доларів. В першу чергу планують ввести в експлуатацію у січні дві тисячі двадцять третього року. Бюджет будівництва першої черги двадцять мільйонів доларів. Новий термінал допоможе налагодити зручну логістику зерна з України до румунського порту Констанца. Наразі триває розробка документації та підготовчі роботи. Очільник місцевої громади переконаний, що завдяки будівництву терміналу в громаді з'явиться майже сто нових робочих місць. На українську теплоелектростанцію прибули перші тридцять дев'ять вагонів вугілля з Австралії. Усього в Україну має бути доставлено сімдесят дев'ять тисяч тонн вугілля, наданого в рамках гуманітарної допомоги від австралійського уряду. У міністерстві подякували уряду Австралії за підтримку та внесок у надійне енергопостачання України цього опалювального сезону, який буде найважчим за останні десятиліття. Обсяг експорту комп'ютерних послуг за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року становить три мільярда сімсот сорок мільйонів доларів, що на двадцять три відсотки більше, ніж за аналогічний період попереднього року. Це майже сто десять мільярдів гривень надходжень до економіки України. При цьому сума сплачених ай ті-індустрією податків та зборів у першому півріччі склала тридцять два мільярда шістсот мільйонів гривень. У ай ті-асоціації України зазначили, що показники експорту за червень свідчать про зниження темпів зростання у порівнянні з двома попередніми місяцями. Там також додали, що національна ай ті-індустрія все ще зберігає значний потенціал для зростання. Проте, якщо критичні важливі питання не будуть вирішені протягом найближчих тижнів, у наступних звітних періодах вірогідно фіксуватиметься зниження показників. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, а післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.